Усім привіт! Сьогодні вирішив зняти огляд на мій 3D принтер. Ну, по-перше, можу сказати, що я взагалі його придбав, чого почав цим займатися. Ну, дуже давно, коли я вперше побачив взагалі, що таке існує, що існує 3D-друк, це було років, мабуть, 10 плюс тому. Мені це було дуже цікаво, але це було відносно дорого. Тоді ця тема не була так розвинена, як вона розвинена зараз. І зараз є набагато новіші, набагато кращі принтери, тому я зрозумів, що <laughs> настав час. Як я його використовую? Я друкую деякі речі для автомобіля та друкую деякі речі для роботи зі шкірою, тобто якісь формочки для оттисків. І взагалі мені було цікаво вивчати цю тему. Коли поставило питання, який принтер обрати, я почав гуглити та побачив, що Bambu Lab – це одна з таких найцікавіших, мабуть, фірм. І за ціною мені сподобався A1, і я його замовив з Європи через сестру до Ізраїлю. Це було трохи складно, але зараз він у мене є. Зараз і тільки зараз в Ізраїлі почали їх продавати за якоюсь більш-менш нормальною ціною. Все одно вона завищена відносно того, як можна його придбати в Європі, але все одно це той самий принтер. І тож спочатку в мене був лише A1, сам принтер, потім я докупив сушилку для пластику, і потім в якийсь момент мені стало не вистачати його спроможності друкувати якимись складними матеріалами, типу ABS, ASA, TPU. Ці матеріали потребують трохи інших умов, і A1 звичайний не зовсім відповідає цим технічним потребам. Тож я збудував такий короб навколо принтера. Я зробив його з фанери 6 мм. Тут внутрі є також фанера, брусочки такі. І там такий чорний фетр, який допомагає утримувати температуру, та також гарно виглядає, тому що він такий чорний всередині. І ще через деякий час я придбав комбо AMS. Комбо — це їх комбінація принтер Комбінація принтера з АМС-кою зазвичай називається комбо. Тобто це така версія, коли їх можна використовувати разом. І її я придбав трохи згодом, коли відчув, що в мене є на це потреба. Це така штука, яка може подавати різні пластики у різний момент. І що зручно, що не потрібно заряджати вручну кожен раз. Тобто ви просто нажимаєте, який ви хочете обрати, і воно працює. У мене є тут трохи проблема з цим місцем, тобто воно не завжди так гарно працює, але працює. Тут є оргшкло, воно тримається на магнітах. Можна відірвати, але так, тримається на магнітах. І є такі дверцята, також на магнітах. Це зручно. Зверху там також оргскло у два слої, щоб краще втримувати температуру. Тобто можна підняти, подивитися. Що дає такий варіант з таким коробом? Він, по-перше, отримує тепло. Тобто зараз там 40 градусів і друкується пластик ASA. ASA – це щось на кшталт АБС, але він більш стійкий до сонця. По-друге, принтер, на нього не сідає пиль. Тобто там всередині немає жодної пилинки ззовні, немає ніякого піску, не знаю, волосся, усе, що може заважати рухомим частинам. Тобто він там як у стерильній кімнаті. По-третє, в мене там є такі силікогель тут, там. Тобто ці штуки допомагають підтримувати там низьку вологість. І якщо там покласти якийсь пластик, і він там декілька днів лежить, то він не набирає в себе вологу, тому що там немає вологи. І є там ще сушилка. Сушилка виконує дві функції. По-перше, вона сушить пластик сам по собі, і це дуже зручно. А по-друге, вона підвищує температуру всередині. Як я зробив, можете побачити там ось ця штучка, перехідник. Це від бамбу оригінальна частина. Я просто надрукував такий кронштейн, і воно на ньому тримається. Просто щоб була подача пластика зручна. Потім там зверху є такий перехідник. Сюди приходить трубочка справа, і потім продовжується інша зліва. Чому це зручно? Тому що ця штука також тримається на двох магнітах, один знизу, другий зверху. І вона рухається, воно трохи може повертатися. І коли я заряджаю пластик, наприклад, я можу зарядити сюди Підняти його до цієї частини і пустити далі, або використати цю трубку, це одна з чотирьох трубок, і підключити її сюди, до виходу на АМС-ку, як бачите. І тут вони продовжуються, це все надруковане. Також важлива частина, важливий момент, що розмір цієї коробки має бути більшим за принтер, тому що стол рухається, він не має впиратися по боках. Тобто є такі розпорки, які витримують цей зазор, і щоб в жодному разі не сталося таке, що стол вдариться у цей короб. Петлі також надруковані, звичайно. Тут на магнітах тримаються додаткові пластини. Це синя така, яка можна неї друкувати без високої температури. Там далі є золота, і там ще одна така з паттерном карбон та такими кутничками. І тут ще одна така гладесенька. Зараз <laughs> моя найулюбленіша. І тут є змінні хотенди 0,6, 4, 2. І тут зараз стоїть 0,8. Тобто їх можна міняти, можна друкувати різними. Ну, чим товще хотенд, тим товще можна друкувати лінію та шар. Але зараз я занизив тут шар до 0,2, тобто нібито друкуємо 0,4 соплом, але стінка товша, тобто деталь буде міцніша. Також тут є ключики, і тут принтер викидає тут свої какашки.